Пісні вночі, шістнадцяте листопада. І співали вони пісню Мойсея, раба Божого, і пісню Агнця. Об'явлення, п'ятнадцятий розділ, третій вірш. Сподіваючись бути членами класу нареченої і співспадкоємцями з ним, ми маємо навчитися співати пісню Мойсея, слуги, та пісню Агнця, бо достойний Агнець, що заколений, прийняти силу і багатство, і мудрість, і міць, і честь, і славу, і благословення. Усвідомлюючи, що цією новою піснею є звістка великої радості, яка буде всім людям, нам, відповідно, цікаво знати, наскільки ми її навчилися, наскільки ми можемо співати її тепер. Ми бачимо, що для вивчення цього уроку дійсно потрібне ціле життя. Ми радіємо привілею нести свідоцтво про нашого Бога всім, хто має вуха, щоб слухати, навіть якщо це викликає зневагу, несхвалення, опозицію. Ми далі повинні мати терпеливість і віру, і повинні чекати на царство в його красі та на славну переміну, щоб набагато успішніше, ніж попередньо, розповідати іншим цю блаженну звістку.